Мене звати Оксана Коваленко, я юристка і журналістка, працюю в, між... в виданні «Бабель», пишу на тему міжнародного правосуддя, відповідно про роботу реєстру, про е, Міжнародний кримінальний суд, про воєнні злочини тощо.
Реєстр збитків для України. Навіщо ця система?
Це реєстр, який почався завдяки рішенню резолюції Генеральної асамблеї О О Н, яка е, вирішила, що потрібно створити такий реєстр. І далі вже на базі Ради Європи цей реєстр створили.
Яка кінцева мета створення реєстру?
Його основне завдання – відшкодувати збитки, яких зазнали українці внаслідок війни, внаслідок російської агресії.
Хто ініціював створення і хто входить в раду реєстру?
Реєстр ініціювала, ну це була ідея України з, з загальною підтримкою, тому що резолюцію в О О Н підтримали багато держав, мені здається, близько дев'яноста. І створили на базі Ради Європи, і мені здається, туди входять, входять не тільки європейські країни, члени Ради Європи, а й інші. Там можна реєструвати шкоду, яку росіяни завдали, наприклад, зруйновані будинки, пошкоджені будинки, інше майно, також там йдеться про іншу шкоду, в тому числі моральну. І в ідеалі згодом Росія має відшкодувати цю шкоду. Зазвичай такі реєстри і, в принципі, механізми відшкодування шкоди має створити Рада безпеки О О Н. Але оскільки Росія є членом Ради безпеки О О Н, вона б таке рішення заблокувала. Те, що зараз роблять, і те, що робили для створення цього реєстру, це було, скажімо, таке новаторство. Саме тому було рішення Генеральної асамблеї О О Н, щоб його запустити.
Чому важливо всім постраждалим подати заявку?
Важливо подати заявку, тому що ну, тут дві частини. Перша частина – мир в житті наступає, коли є сатисфакція, да, коли люди отримують сатисфакцію. Один з видів сатисфакції – це відбудова того, що вони втратили. Ну, тобто ви, вони втратили цей будинок або там, цю машину внаслідок дій Російської Федерації. І, відповідно, дуже важливо для того, щоб потім повернутися, або навіть зараз повернутися до більш-менш нормального життя, ці гро-, ці а, гроші мають компенсувати, щоб людина могла відбудуватися або е, відбудувати своє старе житло, або побудувати нове і жити, продовжувати життя. Це як одна з частин, це називається Transitional Justice, перехідне правосуддя. Одна, одна з частин такого правосуддя – це якраз репарації.
Це кримінальна відповідальність тих, хто скоїв ці злочини і так далі. Оскільки все, що відбувається, все, що коїть Росія, і все, що відбувається внаслідок російської агресії, Росія має відшкодувати, тому що це їхня а, вина в тому, що це сталося. Навіть якщо е, вже до створення реєстру, до його запуску, е, українці зверталися за програмою, за компенсацією через програму «Є відновлення», все одно вони отримали або якусь невелику компенсацію, і тому вони, вони можуть подаватися в реєстр збитків, або в будь-якому випадку ця компенсація надходила від України, і відповідно, і це були не російські гроші. І відповідно Україна все одно має право на і буде вимагати від Росії компенсацію цих грошей теж. І тому треба подаватися в реєстр в будь-якому випадку.
Хто і як технічно оцінює шкоду?
Весь механізм, він буде складатися з трьох частин. Перша частина – це якраз оцей міжнародний реєстр відшкодування. Друга частина – це буде компенсаційна комісія. І третя частина – це якраз фонд, з якого будуть надходити гроші. Завдання реєстру – зібрати всю інформацію від людей. Тобто саме тому існує ця форма, в яку люди буд-, які люди мають заповнювати, і завдання реєстру перевірити, щоб, щоб це все не якісь фіктивні заявки, бо таке теж може бути, наприклад, я не знаю, від вибуху газу, а людина подає це як внаслідок російської агресії. Тому завдання реєстру зібрати всю цю інформацію і перевірити, щоб все відповідало, щоб там були потрібні документи, всі свідчення, ну тобто всі свідчення, які можуть підтримати цю заявку. Далі зараз якраз відбувається процес формування компенсаційної комісії. Це буде комісія, яка буде аналізувати всі ці заявки а, і вже е, називати суму компенсації, яку потрібно заплатити конкретно за кожний, по кожній з цих заявок. З останніх заяв пана Ключковського, який очолює цей реєстр шкоди, він каже, що, можливо, десь на початку двадцять сьомого року ця комісія почне працювати, тому що це досить тривалий процес. Зараз тривають переговори, щоб створити цей компенсаційний механізм. І якраз за цей час, поки він створюється, можна акумулювати всі ці заявки, тому я ще раз закликаю обов'язково подавати заявки. І третя частина – фонд, над цим теж працюють і вирішується питання, яким чином Росія буде компенсувати, тому що згоди Росії поки що немає на компенсацію, тому є декілька варіантів. Один з варіантів – це використання заморожених активів, які зараз заморожені за кордоном. І знову ж іде робота з наших юристів, міжнародників, з іншими країнами для того, щоб потім створити цей фонд і, можливо, акумулювати ці гроші саме з цих заморожених активів.
Який обсяг заявок очікується?
Очікується і бажано, щоб до реєстру звернулися всі, хто поніс таку шкоду. Навіть якщо ми говоримо про не повністю зруйноване житло, або якщо ми говоримо про житло, яке залишилось в Маріуполі і було там зруйновано, тому що від Маріуполя нічого не лишилося, або в Бахмуті. Про все це житло треба подаватися до реєстру, те, треба надавати інформацію для того, щоб зібрати оцю всю загальну суму шкоди, яку має відплатити Росія.